Відос про попандос. А ну дивіться, бачите, змурували. Як я попав в серйозні гагашари. Мурували, збудували. Скільки тут п'ять чи під шість метрів вже є. Оба, дивіться. Бачимо стіна. Оце має з'єднатися з там з поясом. А ну дивимося. Бень. А та стіна пішла в сторону. Це значить реконструкція. А ніхто про це не знав. Якщо ми побачимо файно, красиво, от де це? От, тому йде стіна тако. От, бачите? Тако. Як не виставляти? Я мушу це виставити, бо люди, <laughs> люди пита, питали, що.
Коментарів буде зараз. Зараз скажуть, що фундамент не залитий.
Так вони сказали взагалі, що ми два відра бетону залили і знімаємо відео. Во. <laughs> Нам треба тепер стару хату теж розібрати, бачите, щоб. А ну, Ваня, чуть-чуть в сторонку, щоб верхній пояс, от тут буде, <laughs> тут буде пояс ще один, щоб це з'єдналося з цим. І от такі історії у нас бувають на стройках. Що ви думаєте? Чітко все? Ні, зараз будемо думати, як. Це коли нема проєктів, архітектурних рішень, нічого нема, це все робиться. Ну, реконструкція, що сказати. Отакі случаї бувають на реконструкції. Але дивіться, як почалась стройка, бачите, от стіна йде в стіну. От перші поверхи вони рівненькі. Цій хаті сто років, а цій хаті дві неділі ще нема. От бачите, колона пішла вниз. От. І стіна зрівняна. А тут дивимося, бань, і стіна пішла, пішла. Це в шістдесят якомусь році достроїли. Оце. І тако построїли, бачите, як файно. Це студенти якісь клали, мабуть, але нічого, простояло шістдесят років. Але кривенько. А ви, коли підпишетесь, ви побачите, як ми з цих напрягів вилізли, як ми це все порішали. Ви тільки не забудьте лайк покласти, буде цікаво. Що скажеш? Ти ж лучше знаєш. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.